Привіт! Давай з тобою розглянемо типи зубів. У ротовій порожнині дорослої людини наявно 32 зуби. Це 16 зубів в верхній щелепі і 16 в нижній щелепі. Зуби поділяються на 4 типи. Почнемо з першого, це в нас різці, 4 на верхній щелепі і 4 в нижній щелепі. Різці мають по одному корені. Далі від різців справа-ліва на кожній щелепі розташовані ікла. Вони мають трішечки довшу коронку і теж мають по одному корені. Після ікл розташовані премоляри або малі кутні зуби. Порахуйте, будь ласка, скільки взагалі в ротовій порожнині дорослої людини є саме премолярів. І останні пари – це моляри. Саме на моделі розташовано два моляра зверху знизу. Вони мають по три кореня, але взагалі молярі в ротовій порожнині по три. Десь в 20 років, 24 роки у людини прорізується остання пара на верхній, на нижній щелепи, люди називають їх ще зуби мудрості. Але із-за того, що люди перейшли на термічно оброблену їжу в споживанні, то такі зуби у багатьох людей або не прорізуються взагалі із-за того, що в щелепі мало місця, або взагалі не закладаються. Якщо вам цікаво детальніше розібрати типи зубів, їхні функції, характеристики, то переходьте до мене на канал, підписуйтесь та запрошую вас до перегляду до моїх відеоуроків.